Коли ти не головна. Авторська. Читає Прокопук Дарина. Ну от, я знову виявилася на сцені. Знову зібралася вся ця публіка, і вони мене не розуміють. Вони хочуть побачити щось нове, щось незвичайне, а я... Я вже давно стала звичайною. Банальною. Та чому? Я ж давала все своїм талантом. Я віддала життя театру, а вони мене не розуміють, не бачать. Я не можу бути такою, як інші. Я не можу приймати всі ці нові форми. Я люблю театр. Я жива тільки на сцені. Я... Я віддавала йому все, але чи помітили вони це? Чи можна оцінити мої старання? Я все, що я зробила, я зробила заради цієї сцени, заради цього мистецтва. Я була готова віддати всю себе, бо вважала, що театр – це найголовніше в моєму житті. І як мені тепер жити? На сцені все ясно. Роль, репліка і партнер. А тут, в житті, вони хочуть, щоб я віддала себе? Що ж зі мною сталося? Мені більше не вистачає сили, щоб любити, щоб вірити в себе і цей театр більше не моє місце. Але я все ще туди йду. Чому? Мабуть, тому що там я можу бути собою. Може, я просто боюся, що станеться після того, як залишу цей світ. Що буде після того, як я зникну? Що буде з моїми почуттями, з моєю любов'ю до театру? Все це, мабуть, вже вийшло за межі можливого. Я занадто багато жертвувала, щоб тепер просто піти і зникнути в тіні. Мистецтво – це не гра, це жертва. І якщо ти не готовий віддавати себе до кінця, краще взагалі вже не починати.